У цьому відео поговоримо про те, як я відкрив для себе світ хентай відеоігор. Одразу з порога скажу, що я не поціновувач такого формату ігор, але все одно волею або неволею потрапив у цей світ. Чесно, іноді таке враження, що деякі ігри були створені конченими збочинцями для таких само кончених збочинців. До речі, про збочинців. Можна сказати, що у світ хентай відеоігор мене затягнула моя колишня. Вона була з людей, яка знає, скільки статевих органів у дельфіна чи акули, а ось з анатомії людини мало чого знала. Ну, не будемо про це. Сьогодні ми поговоримо про декілька хентай ігор. Перша гра, у яку я дійсно грав та майже пройшов, це
Breed Laboratory.
Племінна лабораторія.
Наперед скажу, що мені не подобається дуже ця гра, тому що ти будь як у звичайних іграх, так ще й тут будь. Ну а якщо вам подобається грати за малу тендітну аніме-дівчинку, яку все хоче то вперед. Або якщо ви себе відчуваєте як маленьку аніме-дівчинку, то взагалі геймплей 10 з 10. Сама гра не дуже складна. По суті, тупа коридорна гра, де у вас є одна ціль – звалити з дивної лабораторії їбак. Гра починається з того, що ми прокидаємось у камері для дослідів та чомусь в одних трусах. Ну, можливо, їй так по кайфу. Починаючи шукати вихід, виявляється, що камера відкрита, хтось її відкрив. У кабінеті перед камерами я знайшов ліфа. У цій грі є одяг, він виступає вам як щит, як броня, але ви можете ходити і голим. Ой, ви подивіться, наша дівчинка соромиться, а єбатися з монстрами вона не соромиться. Ой, це спойлер. Ну ось, одягнувши ліфон, я вирішив відкрити камеру своєї сусідки, але вона виявилась досі тупим NPC. Тому йдемо далі дізнаватись таємниці лабораторії. Як тільки ми виходимо, то бачимо, що наші камери були лише як складські приміщення або гаражі. Та попереду стоїть величезний корпус лабораторії, з якої нами потрібно би звалити. У сусідньому гаражі знаходимо ID-карту та відкриваємо двері у лабу. Зайшовши всередину та трохи поблукавши коридорами, я знайшов перше і, можливо, єдину зброю у цій грі. Це тупий калічний шокер. Хтось немов навмисно хотів, щоб ми часто програвали їбакам з лабораторії. Ах, точно, трохи про монстрів. Як тільки ми беремо цей шокер, гра починає підкидати нам ворогів. І перше, з чим доведеться зіткнутись нашій героїні, це щось типу Фейсхангерса зі всесвіту чужого, який не буде пригати вам на обличчя, ні. Він буде пригати на вас в іншому місці, допоки не відкладе у вас личинку. Далі буде таймер вагітності. Є спосіб позбутися личинки, а можна дочекатись, поки вона вийде.
Тому, заради науки, заради експерименту, ми подивимось, що буде, якщо не позбавлятися личинки. Так, її можна позбутись на ось цьому прекрасному стільці, принцип роботи якого я не можу показати на Ютубі. Ну і що ж буде по закінченню часу? Бля, вона народжує. Чесно, я вже не міг на це дивитись. Але що, бля? Але що було далі? Це взагалі п***. Чесно, я думав, якщо дочекатись таймеру вагітності, ти вмреш. Те, що ви народжуєте, починає вас дякувати богам, що це не запускає таймер знову. До речі, мені ця гра нагадала кіно Всесвіт пили. Цікаво, чи є аналог хентай пили? Бред лабораторії доволі складна гра, тому що вас тут дійсно можуть трахнути ще й без вашого дозволу. Так, я знаю, що таке саме коїться у багатьох відеоіграх. Втім, чесно, гра мені не подобається по причині того, що тут є вагітність. Я хз, але для мене це дуже моторошна тема. До речі, я вчився в медичному та працював цілий рік у лікарні, а потім у лабораторії. Проте ось тема вагітності для мене завжди чомусь дивна. Я розумію, як проходять процеси та те, що це все природньо. Проте я все одно ловлю якийсь дивний тільт. Особливо, коли цю тему використовують всілякі збочинці. До речі, я через це навіть не дивився вбивцю гоблинів. Ну тому що сеттінг, де жінок використовують як інкубаторів, для мене дуже дикий. Та ще для мене дикість і тупість, що у тому всесвіті можна залетіти від іншої раси, та те, що там немає жіночої статі гоблинів. До речі, Коносуба, здається, вже встигла постібатися над ними. Так, щось ми не в ту сторону взагалі пішли. Наступна гра, про яку поговоримо, це Super Monster Girl. Це піксельна 2D гра, схожа на Dead Cells. Не надо, дядя! Тільки тут ми вже граємо за хлопця. Та здається, їх всесвіт настільки тупий, що вони не стріляють зі зброї, а кидають її у противника. В принципі, ця гра схожа на минулу, але тут без вагітності, напевно. Та дуже приємні дівчата-монстри. Правда, проблема в тому, що вони можуть висмоктати вас повністю. У вас є два показники. Один — це життя, інший схожий як на хорні стан. Так ось, якщо вас поб'ють ногами, або хорні стан буде максимальним, дівчата вас зґвалтують. Ну, якщо ви ніколи не знали, як це вчитись у медичному, де повно дівчат та такої небезпеки, то це гра саме для вас. Я знаю, як ви хочете вже віддатись першій дівчині-монстру, грибочку або рослинці. Це ще та гра, у якій доречно буде сказано після кожної монстрині.
Я живий!
Але щоб пройти цю гру, треба бути максимально сігмою і гачадом та не вестись на такі смертельні спокуси. Що ж до монстрів, на шляху головного героя будуть зустрічатись дівчата-монстри на будь-який смак. Дівчинка-грибочок, квіточка, змія. І саме, що мене дійсно здивувало, так це дівчина-слимак. Ой, не це. Ось. Вибачте, аніме-фільтр забув увімкнути.
Якщо чесно, я б под таку саму пав. І це ще не весь список монстрів, які хочуть головного героя. До речі, я думав, це доволі проста гра, поки не потрапив на дівчину корову, яка кидає мене як реслінг боєць, заламує, а потім, ну, стосовно все. Game over. Мені вона сподобалась, але я довго не міг її подолати. Ось реально, це було потно. Зміг її перемогти тільки з РПГ, бля. Проте анімація з нею дрочибельна. Тут з мене лайк. Особливо, якщо подобаються великі, накачані муж. Далі наш головний герой потрапляє у якісь печери. І коли я побачив дівчину слайм, це виявилось моєю слабкістю. Ну вони реально милі, слизькі, можливо, теплі всередині, та м'які. Коротше, проходячи ці печери, я з легкістю вбивав монстрів, слаймів. І ось на моєму шляху сталась якась рагуля. Ну, тупо малюськ якийсь. Мені було настільки цікаво, яка з нею анімація, як я не помітив, що вже вмер. Далі по рівню мене реально затрахали просто русалки. Але я зібрав свою волю в кулак та пройшов їх, зустрівши дівчину восьминога. Подолавши всіх на цьому данжі, на виході я зустрів головну дівчину восьминога. І що я вам скажу? Вона схожа на це, але я не піддався та пройшов її з першого разу. Далі ми переходимо у якусь гробницю, де вперше зустрів тян-мумію. Це вже дуже цікаво, особливо тим, хто трохи некрофіл. Вбити цю монстрину ніяк не можна, ну, тому що вона вже мертва. У цій локації їх просто до біса, і ще вони неочікувано встають з піску та роблять якийсь звук, від якого головний герой ловить стан. Тому будьте обережні. Бля, павук! Коли я це побачив, то прихуїв, а з анімації ще більше. Добре, хоч вона не жирає наприкінці, як це заведено у деяких видів пауків. Після цього на нас нападають своїми дупами дівчата-кажани. Пройшовши їх поверх та пострілявши себе з бочок, я майже потрапив на вихід. Але тут я зустрів реальних мумій. Тоді то були ті. Тиняючись по лабіринтах цієї гробниці, я натрапив на боса. Це що, Клеопатра? То шарить за Клеопатру, той шарить. А ви би бачили моє обличчя, коли я її проходив. Ось це реально було потно. Але і дама така, що з нею кардіо — це база. Далі, після перемоги над Клеопатрою, ми потрапляємо у якийсь лавовий світ, де нас зустрічають якісь лавові демонюки, які хочуть нас ще й по-амазонськи бляха. Пройшовши їх, ми підіймаємось на камені, прямо як Джозеф, а нам на обличчя хочуть сісти гарпії. Далі данжен з вампірами, який я досі не пройшов. Деякі вампіри у цьому данжені прямо як з хентаю «Пригости мене своїм semen», а деякі як з фільму Дракула. Коротше, гра прикольна, але є шанс, що ви будете потім боятися жінок.
Хоча, в принципі, для деяких нічого нового не станеться. Якщо хочете, зроблю про неї якось продовження або огляд, хоча я вже у цьому ролику більш-менш її розібрав. Та й взагалі я тут про хентай ігри збирався казати більше як про явище. Коротко про те, що ж стосовно хентай ігор загалом, то я більше проти, чим за. Хоча може краще сказати проти хтивості та брудних маніпуляцій, якими нас намагаються затягнути у гру. Ось проти цього я 100%. Але я все одно не дуже полюбляю хентай ігри. Зараз існує просто докупу всіляких хентай ігор, але у більшості це тупі інді-проекти, які не дуже круті, якісь ігри з фурі, створені конченими дівчатами фурі. Ну, я веду до того, що чомусь багато саме дивних та реально страшних аморальних хентай ігор. Ще ці ігри можуть трохи нашкодити психіці, в принципі, як і звичайне порно, яке може визивати залежність. Про те, як така індустрія руйнує наше життя, є багато наукових дослідів. Від зловживання збоченнями руйнується концентрація, увага, постійні перепади настрою та навіть гормональні збої. Про якість ще не сказав. Якість цих відеоігор зазвичай на дуже низькому рівні. Або це взагалі просто візуальні новели з анімаціями. Але це вже складно назвати грою. Це просто скоріше як хентай-манга чи що? Ну і підсумки. Ігри — це не те мистецтво, де є місце для хтивості. Для мене ігри — це щось святе, щось, що дарує радість, приємні спогади, спогади про довоєнні часи навіть, та спокій на душі, а не хорні стан. Я не хочу бути хтивим. Я хочу бути щасливим.